Яка ж гульня гарна. Горілки все одно пити не будемо. Одарко. Чого товариство забажає? Ковбаси багато. Сала багато, поселецьів багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. пушок з часником. Слухай, Василю, ми вип'ємо трішечки. а? Mm. Mm -mm. mm -mm. mm -mm. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. У два відра. Добре. Ой. І бочечку пива.